Вітання усім шанувальникам українського футболу. Ласкаво просимо вас до незламної Одеси, до форпосту України на півдні, до перлини біля моря. Стадіон Чорноморець у місті Одеса приймає поєдинок дев'ятого туру української прем'єр-ліги. Чорноморець проти Зорі. Дуже статусне, круте протистояння із гучними іменами. Багато є дотичних історій до цього поєдинку. Про них усі ми поговоримо обов'язково впродовж зустрічі. Прекрасна погода в Одесі, плюс двадцять три градуси. Ось так довго Одеса не бачила домашніх перемог свого улюбленого клубу над Зорею. Герреро. Кращої команди в контексті перших таймів ви в У П Л просто не знаєте, що головна зірочка цієї команди. Саме завдяки голу цього панамського форварда Зоря здобула очки у Єврокубках. Моменту Чорноморця, удар у ближній кут. Вакула намагається свою кар'єру перезавантажити у Одесі. Тільки новини, які саме із київського колективу приєдналися до Зорі. Ігор Горбач один із них. Саме Горбач із м'ячем у штрафному майданчику Чорноморця пробиває Горбач. І м'яч в руках у ворот. Одразу ж від початку подобається настрій, із яким грають луганці. Перетнутися із Валерієм Кривенцовим йому там не вдалося. Ось момент для Зорі. Порожні ворота. Вийшов Варакута. М'яч влітає в сітку, але перш ніж це сталося, просвистів Микола Балакін. Напевно, або гра рукою. Так, так, так. Це гра рукою. Офсайду тут бути не Ієде, Штогрін. Подача на Ієде, той продовжує політ м'яча на дальню стійку. У складі Чорноморця. Ще один гравець, який річ у тім, що довгий час виступав Кирюханцев у складі Іллічівця або ж Маріуполя. Ось момент із передачею, таким закиданням вперед на ногу. Ну, я вів до того, що у Маріуполі перетинався Кирюханцев із Вакулою, тому на тренування. Вакула, пас у центр, да-да, да-да, пробиває бразилець, і м'яч свистить над воротами. По-справжньому отримує задоволення від своєї гри. І пере... Яцик. Кирюханцев. Пішов у центр. Ігор Кирюханцев пробиває лівою. На чому би і ні? Якщо ми говоримо про те, що попереду Зоря насамперед покладається на Едуардо Герреро, це дійсно так, але Морцю Зоря мчить уперед. Герреро в один дотик, ударна позиція і сейв! Сейв від Варакута. В якийсь момент, бачимо, ледь не кількісна перевага була у Зорі, ще й така вивірена, розумна передача від Герреро.
На Дениса Нагнойного, який без того вже пробігся добряче. Передачу, на щастя, для нього м'яч відскочив до Вакули. Зоря обороняється великими силами. Брагару під праву прибирає, може пробивати Брагару! Не точно. Довго чекав вільну зону.
Максим.
Це все для нього партнери зорганізували. І, зокрема, Вакула знову активно грає у підіграванні фазі.
Перехідній
Декілька швидких передач і Єде задалеко м'яч відпускає. А ось тут удар в один дотик. Як вам таке? Пробиває Андрій Штогрін, який не так давно відзначився своїм довгоочікуваним, таким омріяним. Але пас іде саме на Едуардо Герреро. Герреро в один дотик. І погляньте, хто відпрацьовує в обороні. Єде! І краще. По-справжньому ризикував. Ось передача Герреро, інший центрфорвард перериває цей пас, і далі Вантух складається на швидкі атаки, на стрімкість того ж таки Дениса Антюха, наприклад. Удар з-під захисника в ближній кут. Брагару розчарований своїм же власним виконанням. Майже без замаху ходить у стартовому складі, отримує свій шанс від Валерія Кривенцова, вихованець «Динамо Київ». Брагару! Його момент. Ні, це Вакула. Перепрошую. Але в стилі Брагару, до речі, йшов такими широкими кроками. Нестримне бажання у Вакули дозволяє перебувати на полі усі дев'яносто хвилин, тому що залежить від е, тактичної побудови. Ось тут момент який. Знову про щось корисне. Знову зв'язка Вакули та Брагару пробиває футболіст молодіжної збірної України. Дає передачу на Вантуха. Зазвичай про гравців, таких як Яцик, кажуть box-to-box. Ось тут пасував Яцик. Вантух зберіг м'яч для своєї команди, викотив під удар. І новий. Отже, саме Яцик пробиватиме. Удар від нього в поперечку влучає. У молодіжних командах «Динамо», наскільки можу пригадати, він доволі успішно виконував стандарт.
Інше.
Відповідь Зорі миттєва. Одразу передача на Антюха. Дуже небезпечно, можна забивати. М'яч не летить у ворота, хоч як не старався. І не вимкнувся, побіг далі. Яцик отримав пас у розріз. Пробивав і ніякої загрози не було. Вендел, його простріл, шанс для Зорі. Волошин не забиває, добивання буде чи ні, м'яч у штрафному майданчику. Герреро, розвертається Едуардо Герреро, а підняти очі, а побачити Романа Вантуха, ще один удар.
Вправно зміг промчати флангом. Вендел віддав передачу. Волошин зіграв на випередження. Чи вдасться, як у матчі із Кривбасом, Чорноморцю забити у доданий час удар у ближній кут? Швидка відповідь від Зорі. Вендел мчить. Намагається його перегнати Гереро. І це йому вдається. Вендел сам пробиває. Прекрасно. Це було. Це немає голів. Гереро! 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 Ні! Цікаво, що в єдиній своїй особистій зустрічі Чорноморця передача Гая Хадіди. Шпорн! Удар за меж штрафного. Авагімян. Подача від нього. М'яч зависнув у штрафному майданчику із розвороту. І сьогодні нуль нуль. Безпрограшна серія Чорноморця триває. Хоча переможна переривається. Моряки втрачають нагоду зрівнятися на першому місці із донецьким Шахтарем.